Хвороба Паркінсона – це хронічне нейродегенеративне захворювання, що впливає на нервову систему, зокрема на рухові функції. Захворювання характеризується втратою клітин у певних областях мозку, що відповідають за вироблення дофаміну, важливого для координації рухів та регуляції настрою. Симптоми включають тремор, м'язову жорсткість, повільність рухів та порушення рівноваги. Традиційне лікування спрямоване на полегшення симптомів та підтримання якості життя хворих, включаючи психотерапію, медикаментозну терапію та хірургічні методи. Кінезітерапія може допомогти поліпшити силу, рухливість, рівновагу та координацію у людей з хворобою Паркінсона. Регулярні фізичні вправи, здорове харчування та достатній сон можуть допомогти уповільнити розвиток симптомів. Незважаючи на те, що хворобу неможливо повністю вилікувати, вчасне звернення до фахівця попередить виникнення серйозних ускладнень. KINESISLIFE – рух до здорового життя.